OmTV UA про головне.
Увеличение численности российской армии вызвано угрозами, которые существуют для нашей страны по периметру границ.
Мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации в Курскую губернию вторглись нацистские войска.
Так.
У нас такого плана не было. Мало этого, благодаря героизму наших людей удалось их остановить.
Не было.
Они рвались к тому, чтобы захватить Курскую атомную электростанцию.
Так. Получилось?
Но они к этому стремились.
Они стремились, получилось?
Если мы и это сейчас... Минуточку, это разные вещи. Но если мы сейчас скажем, что все идет по плану, то и когда у них получится, тогда мы скажем, план не сработал, что ли?
Ну, надо ждать, чтобы получилось. Нет.
Мы консолидируем или расшатываем? Вот у меня вот и вопрос.
Мы консолидируем, а кое-кто расшатывает.
Вот и вопрос. А что делается по этому поводу за 2 года? Вот что конкретно сделано? Да? Вот о чем мы говорили. Есть у нас, например, ситуационный центр, который занимался бы как раз вот ставка, да.
Ставка у нас есть? А при ней информационная ставка есть? Ну, может, есть, я просто про нее ничего не знаю.
Я просто немножко устаю задавать такие вопросы, поскольку я не профессионал в этой области, да.
А уж я-то как уж.
Но я вернусь, да.
Я с какого момента предлагал шарахнуть наотмашь и не придумать? Было?
Сходу причем, да.
Я когда говорил, что это все равно до этого дойдет. Некоторые мне говорили, да прекратите, да не надо.
Некоторых мы знаем, где стоят.
Сейчас бы шарахнули.
А результат-то какой?
Уже бы все определилось.
Результат в том, что вот на консолидацию или расшатывание очень сильно влияет, мы инициативой владеем или нет. А когда весь наш народ, 150 миллионов, смотрит каждый день, как они что-то делают, а потом мы реагируем.
Абсолютно правильно. А мы все время вторым темпом.
Да, а мы потом, выходит кто-то и начинает жестко осуждать и комментировать, что так больше нельзя. Вот и они такие вот нехорошие. Да? Но, может, хватит? Да?
Правильно.
Может, все-таки вот когда они говорят, а мы сейчас вот оружие вот это дальнего действия. А у нас, кстати, есть договор с Северной Кореей. И нападение на Курскую область развязывает нам руки полностью. Вот почему бы 1200 корейских добровольцев, да?
На Курскую, да. 300. 300.
300 лучше, да?
Я предлагал 300 тысяч.
Да? А то 200 дорога не выдержит, а 300 выдержит, да?
Нет, просто это будет аналогично тому числу китайцев, которые воевали, по некоторым данным, в составе Красной Армии во время гражданской войны.
Да, был такой.
Ведь фильм Эдмонда Кеосаяна «Неуловимые мстители» снят по литературному материалу, который был изменен.
Где был китаец.
То есть у нас это был цыганенок Яшка, а там был китайчонок Ю-Ю.
Угу. Угу.
Просто я говорю, как называлось в литературном материале.
Угу.
То есть поэтому такие. Поэтому я предлагал 300 тысяч.
Ну, прекрасно. Но вот я о том же. Давайте будем задавать себе вопрос постоянно. Вот то, что происходит, будь то в медийном пространстве, будь то в Центробанке, будь то в экономике, будь то на фронте, будь то за рубежом, вот оно консолидирует нас внутри или разрушает? Потому что если оно не консолидирует, то никакая победа, никакое там внешнее чего-то, точно так же, как в 91-м и в 17-м, ничего хорошего не приведут.
Ничего не даст.
Сергій Згурець до нас долучається, військовий експерт, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Поговоримо трошки, що відбувається зараз в Україні. Пане Сергій, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Знаєте, що би я пропонував почати? Ми не раз тут розмірковували на тему, чи було помилкою, чи не було помилкою наступ на Курському напрямку. Але я так розумію, що для командування всі відповіді відомі, тому що за різними повідомленнями Україна, Збройні сили зробили ще кілька спроб заходу на Курську область. Про це багато пишуть і фактично йдеться про такі контратаки. Тобто ми збільшуємо свою присутність і намагаємося розширити за останні дні плацдарм в Курській області. Що там зараз відбувається?
Ну, коли ми говоримо про нашу операцію в Курській області, то попередньо ми знаємо, які цілі ставилися військовим і військово-політичним керівництвом. Це, зокрема, запобігти спробам противника здійснювати наступальні дії на Суми, створити там певний пояс безпеки, створити передумови для знищення там живої сили техніки. І, власне, головне – це змінити ту парадигму війни, яка формувалася під час такого постійного просування противника з використанням переважання в силах і техніці на багатьох ділянках фронту. І дії в рамках Курської наступальної операції, вони примусили наших партнерів по-іншому подивитись на те, як можуть розвиватися бойові дії на лінії фронту за рахунок асиметричних підходів, за рахунок добре спланованої операції, за рахунок умов, коли дійсно наша армія може проводити швидкі наступальні операції, до яких противник не готовий. Але впродовж місяця ворог дійсно накопичив певні сили, почав проводити власні контратакуючі дії. І зараз ми перебуваємо на такому цікавому етапі, коли наші війська проводять, як на мене, вже другу фазу операції на Курщині, реагуючи на російський наступ. Що відбулося за пару днів перед тим з боку росіян? Дійсно, використовуючи найбільш підготовлені підрозділи, там бригаду морської піхоти, пару своїх десантно-штурмових полків, вони Підійшли захопили Снагость, тобто повернули під свій контроль населений пункт Снагость і на деяких ділянках почали просуватися насамперед. Я б виокремив один населений пункт, який йде на схід від Снагості, це, власне, Любимівка. Це якраз населений пункт, який стоїть кілометрів 5 за дороги від Кореневого до Суджі, і це такий логістичний шлях, який і ми використовуємо для утримки своїх підрозділів. Ворог хоче зараз, умовно кажучи, оцю трасу Кореневе Суджа пробитися, і там сконцентровані значні сили по цій ділянці і по всій ділянці, починаючи від Кореневого і на південь. Так от, буквально пару днів тому, після того, як ворог почав наступальні дії, ми провели контрнаступальні дії, де зараз є щонайменше три ділянки, де Збройні сили наступають на Глушковський район, трошки на захід від оцієї ділянки Коренева Снагость, і це населені пункти там Веселе, Медвеже, це якраз захід в тил того російського групування, яке здійснює наступ якраз по оцій ділянці Кореневе, Снагость і далі. Так що думаю, що зараз такий важливий момент, коли ворог намагається тими силами і засобами без додаткових резервів все-таки стримати наше просування і забезпечити способи ускладнення нашої логістики, а ми навпаки, використовуючи свій потенціал, створюємо суттєві загрози для противника на цій ділянці, що говорить про те, що ситуація тут буде досить динамічною, і у нас є сили, засоби, які дозволяють і далі дивувати противника, а з іншого боку ставити його вкрай невигідне положення.
Французские истребители «Мираж», которые Париж, возможно, поставит Киеву, должны быть модифицированы для поражения наземных целей. Модернизация пройдет на французской авиабазе в Казо. Возможности работы данных истребителей вооружением воздух-поверхность будут расширены для использования целого арсенала американских авиабомб, которые Вашингтон уже направил на Украину. Не останавливается натовский конвейер войны по подготовке украинских боевиков. На этих кадрах испанский полигон в городке Толедо находится всего в часе езды от Мадрида. Сотни украинских головорезов готовят к боям с российской армией. Только в Испании обучили 4000 украинских солдат. А это уже Норвегия, где на войну с Россией натаскивают украинских танкистов на немецких «Леопардах 2А4».